На оновленій мапі DeepState добре видно, що російські війська просунулись східніше до Часового Яру та північніше до Іванівського. Тобто вони зайшли на тактичну висоту, що ускладнює позицію українських бійців та загрожує в цілому логістиці. В російських зет-пабліках вже розганяється теза про подальше оточення угруповання зе ес у. Чи це так, розбираємось в цьому відео. Ситуація на цій ділянці фронту вкрай важка, утім за останні дні тиск росіян суттєво спав, і пов'язано це зі значними втратами під час атак на позиції сил оборони. Ось відео бою за перше квітня. Підрозділам Збройних сил вдалося знищити російську колону танків та Бе Ем Пе. Противник намагався проскочити через річку далі по трасі, але зазнав краху.
На оперативному рівні ворог на Бахмутському напрямку ви, ви для себе визначив Часів Яр як пріоритетний напрямок, оскільки вони намагаються максимально розширити під Бахмутом плацдарм, розширити плацдарм в Донецькій області і розраховують на те, що якщо їм вдасться зайняти Часів Яр, вони зможуть розгорнути наступ на Костянтинівку, Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку. І це поєднано з тим наступом, який вони зараз проводять на Авдіївському напрямку, де вони розраховують зайняти лінію Вугледар, Курахове і Покровськ.
В принципі, задум російського командування тут очевидний як білий день. Якщо їм вдається здійснити прорив і просунутись далі, то вони нарешті виконують наказ Путіна вийти на кордони Донецької області. Нічого, що тому наказу вже півтора роки. Але саме зараз росіянам надважливо не зупинятись і встигнути за квітень зробити те, що в них так і не вийшло з лютого дві тисячі двадцять другого.
К маю месяцу должна заработать э, так называемая чешская инициатива. Это поставка порядка одного миллиона снарядов для нужд вооруженных сил Украины. Миллиона, уже не восемьсот тысяч. И, соответственно, инициатива стран Е С. Это поставка порядка пяти, пятьсот тысяч артиллерийских снарядов. То есть суммарно до мая месяца мы можем получить порядка полтора миллиона снарядов. В то время как российские оккупанты вынуждены признать, что на том же Бахмутском направлении и Авдеевском есть такое понятие, как нормированная выдача артиллерийских снарядов. То есть у них уже э, такое понятие, как снарядный голод. А, соответственно, э, подобное количество артиллерийских снарядов ставит под вопрос дальнейшее продвижение российских оккупантов.
До останнього часу, за даними головкома Олександра Сирського, в росіян перевага в артснарядах була в шість разів. Тобто на шість російських у Зе Ес У була можливість відповідати одним. Якщо в травні вся обіцяна кількість дійсно дійде до фронту, то так званий коефіцієнт ураження не просто буде вирівняно, але в сил оборони буде суттєва перевага. Розуміючи це, російське командування, по-перше, почало і свої артзапаси економити, а по-друге, дістало зі складів ще більшу кількість керованих авіабомб. І зараз кабами Москва просто стирає з лиця землі Часів Яр. Але про оточення, яке так жваво обговорюють зет-воєнкори, мова не йде.
До панічних настроїв щодо Часового Яру ще заскоро, бо все-таки більшість військових аналітиків і навіть командування е, заявляють про те, що все-таки російська армія зараз не перебуває на піку своїх спроможностей. По всіх там вторинних ознаках все-таки спостерігається спад інтенсивності. Оце єдине, що вони зараз жорстоко руйнують місто, власне, керованими авіабомбами. Але, знову ж, якщо вдасться можливість нам акумулювати системи протиповітряної оборони на цьому напрямку, то і ця їхня базова перевага зникне.
Фактично, російський наступ почався ще наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Москві вдалося відновити рух по всій лінії фронту, але станом на зараз, тобто за чотири місяці від початку наступу, досягнення Федерації більш ніж скромні. Щодо боїв за Часів Яр, то поки що російська армія загрузла в навколишніх селах і має змогу діяти у напрямку Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки. Але вчорашня українська контратака на колону російської техніки біля Іванівського вказує, як сильно відрізняється реальність від звітів зет-воєнкорів, не говорячи вже про заяви того таки Путіна чи Шойгу. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись про події на сході України.